Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий прямо зараз в вашій родині, в вашій економіці, в вашому бізнесі, в вашій роботі, в ваших фінансах. Бог добрий прямо зараз, коли ви боретесь з гріхом, коли ви хворієте, коли вам потрібне чудо, Господь поруч і Він добрий. Амінь, амінь, амінь. Хочу декілька думок сьогодні сказати про спокуси, гріх і перемогу над гріхом. Гріх – це беззаконня, яке ми робимо. Коли ми переступаємо Боже Слово, коли ми переступаємо Божі заповіді, коли ми переступаємо те Слово Господнє, яке ми сьогодні маємо, як Божий закон, як Божі заповіді, як Божі настанови. І ось першу думку, яку я так маю в серці сказати, треба втікати від гріха, не фліртуй з ним, не фліртуй з гріхом. Тому що якщо ти будеш загравати з гріхом, це приведе тебе до падіння, до гріха. Христос дуже повчально навчає, Він говорить, що з гріхами або з соблазнами треба розбиратися радикально. Якщо спокушає тебе щось, треба розбиратися. Там написано: спокушає тебе око, вирви. Це не в плані сенсу, що я повинен собі око вирвати. Це треба розібратися з тими гріховними речами, з якими я борюся, і не годувати їх. Ну, наприклад, сьогодні, якщо мене спокушає порно, то я розумію, що мені треба робити і з чим мені треба працювати, і що мені не треба підгодовувати, як мені працювати з гаджетами, як мені бути підзвітним і так далі. І ось, дивіться, з гріхом не можна фліртувати. Божі мужі говорили так: я заключив завіт мій з очима, щоб не дивитися, наприклад, на дівчат, там, не роздивлятися, яка білизна, як виглядає їх фігура, щоб не фантазувати. Тому треба від гріха втікати, з гріхом не треба фліртувати. Твоя перемога, вона починається, коли ти говориш гріху або цій спокусі «ні». Ні. От як тільки ти починаєш протистояти дияволу, сатані або гріху твердою вірою, він відступає. Коли ти стаєш в позицію «ні», Ні, коли ти здаєшся перед Богом і протистоїш сатані, тоді приходить перемога. Дуже важливим є моментом, щоб те, що нас сьогодні сильно спокушає, щоб ми це не підгодовували, щоб ми цьому навпаки протистояли, щоб ми з цим боролися сьогодні. Коли тебе спокушають дівчата постійно, не треба роздивлятися там всі деталі їх одягу, який тебе спокушає, їх фігуру. Інколи хлопці говорять: пастор, я надихаюсь тим, як Господь їх гарно створив, як я надихаюсь величчю художника, як він гарно зробив її ноги там, і всі там інші частини тіла. І потім він займається мастурбацією, онанізмом, сидить в порнографії. Краще тоді не дивитися, відводити погляд, не купляти газети, не заходити на сайти. З цими речами треба розбиратися. І коли ти говориш «ні», то сам Дух Святий, сам Бог, він буде тебе підтримувати, він дасть тобі силу перемагати. Коли ти стаєш в позицію, коли ти маєш страх Божий, коли ти протистоїш гріху, Бог дасть тобі силу перемагати і перемогти. Ти побачиш, як темрява відступить, тому що ти виходиш у світло, тому що ти з Богом виступаєш проти свого гріха, і ти будеш бачити перемогу. Тому, коли приходять ці спокуси, спокуси – це ще не гріх, але коли ти граєшся з спокусою, це буде вести тебе до падіння. І Яков говорить, похідь, вже зачавши, бачите, породжує гріх. Якщо ти не розбираєшся з похоттю, це ще не гріх. Але якщо ти не будеш розбиратися, то це зачинає і веде тебе до гріха. Треба розбиратися з цими речами, радикально треба розбиратися, а вчинений гріх породжує смерть. Друзі, тому ми повинні з вами сьогодні розуміти цей важливий момент, що Господь дарує нам перемогу. Він переміг сатану, Він переміг ад, Він переміг гріх, Він переміг демонів, Він переміг. І Він дає цю перемогу і нам, перемагати гріх разом з ним. Тому ти зможеш сьогодні жити благочестивим життям. Амінь.